Вже цієї неділі, 26 жовтня, Україна переходить на зимовий час. Колись у нас намагалися скасувати перехід на літній та зимовий час. У 2024 році Верховна Рада України проголосувала за скасування зміни часу, але закон не набув чинності, бо його не підписав президент Володимир Зеленський. Тому у 2025 році о 4 годині ранку стрілки нашого годинника ми знову переводимо на годину назад. Зміна часу. Чи стане це приємною нагодою поспати довше, чи навпаки принесе незручності? Йдемо запитаємо в житомирян.
Взагалі всі кажуть, що це буде останній раз, коли буде ця зміна. І все-таки останнього разу немає. Але мені якось, не знаю, без абсолютно, ну, нічого такого не заважає. Ні, не легше стає, якось без різниці. Переводить так переводить.
Я не знаю, мені здається, що це не обов'язково переводити годинник. Я вважаю, що потрібно разом з сонцем вставати. Я поки що не відчуваю, але дехто відчуває, тому я так і кажу.
Ви знаєте, мені вже якось все рівно, я привикла до цього. Але взагалі-то мені таке не подобається. Тому що воно трошки якось вибиває із ритму, поки налаштуєшся, поки то. Ну, а так, з нами що хочуть, те роблять, так що ми привикли вже до всього.
Та навіть не помітив би. <laughs>
Тобто взагалі ніяких змін не відчуваєте, коли переводять?
Так, що на айфоні автоматично переводиться, так навіть і не знав би, що якісь там зміни будуть.
Як я ставлюсь? Ну, так. І добре, і погано. Коли людина звикає до одного ритму, а потім треба змінитися до другого ритму. А у віці, ну, це тяжкувато. Я думаю, що краще було б, щоб один був годинник, нічого ніхто не переводив, жили б нормально, так би звикли, і все було б хорошо. Воно і так хорошо, але і буде ще краще.
Трошечки є, збивається трошки ритм, але взагалі-то можна пережити. Це не саме страшне в нашому житті.
Я дуже погано переношу перехід на зимовий і на літній період, тому вважаю, що це не є потрібно. Стан, перехід, наприклад, встати на роботу, піти на роботу в такому плані.
А чи вважаєте ви, що в Україні взагалі потрібно скасувати переведення годинників?
Вважаю, що потрібно.
Напевно, що це класно, довше поспати. Тому класно. Можливо, дивлячись на людей, тому що вони мені це все розказують, я не відчуваю.
А чи вважаєте, що в Україні взагалі потрібно скасувати переведення годинників?
Таке дуже спірне питання, але дивлячись на наші реалії, я вважаю, що це дуже непогане рішення.
Я не відчуваю. На роботу не бігаю.
Куди мені спішити? Ну, що міняється? Сонце встало, я встав. Сонце сідає, я ліг. Скажу, що багато людей скаржаться на це. Їм не дуже подобаються такі речі, але не нам це рішати. Рішають же ж там вище трохи.